Історії пошуку, фінал яких неможливо передбачити, і влучають у саме серце. Шукаймо разом. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх».
Она все время в голове. Это бесконечная душевная боль. У меня, у родителей. Садимся кушать, а что при этом кушает она? Что-то одеваем, блин, во что одета она? Сейчас вот холодно, елки-палки, как же там она?
Це Олена Корній із Херсона. Вона точно знає, що її сестра жива та перебуває в російській в'язниці. Втім, єдине підтвердження цього – слова дівчини, яка сиділа в одній камері з сестрою Олени.
З нею поводились більш жорсткіше, ніж зі мною.
У цій історії ви почуєте ексклюзивну розповідь колишньої бранки росіян. Дізнаємось, що відбувається за тюремними стінами, а також розповімо, чому росіяни не надають інформації про цивільних українців, яких тримають у полоні. Олена Корній, яка звернулася до нас, хоче добитися від російської сторони хоч якоїсь інформації про свою сестру Ірину Горобцову. Саме для цього потрібен якомога найбільший розголос цієї історії. Окупанти забрали Ірину в Херсоні просто з дому батьків у день її народження.
Ира ушла без ничего, абсолютно без всяких вещей, потому что ей сказали, она вечером вернется. Вот. И она ушла в одной футболочке и штанишках летних.
Ірі тридцять сім. Вона дипломований фізик і вчителька англійської мови. До повномасштабного російського вторгнення працювала тестувальницею програмного забезпечення в міжнародній ай ті-компанії. Паралельно навчалася в університеті на психолога, обожнює море і спорт.
Поскольку она занималась плаванием, у нее даже, знаете, как вот у пловчих руки такие <laughs> накачанные. Ириша, у тебя прям такая фигура. Она говорит, да, я даже горжусь.
Обидві сестри жили в Херсоні, недалеко від батьків. Олена з усмішкою пригадує їхню улюблену сімейну традицію.
Родители, когда они нас всех хотят увидеть, мама говорит, так, у меня сегодня пельмени. Вот это наше семейное блюдо, бабушкины пельмени. Любят их все.
Втім, тепер розмови з рідними лише про одне – де Іра та як їй допомогти.
Після двадцять четвертого лютого Іра, яка жила сама, переїхала до батьків. Так усім було спокійніше. Олена залишилася у своїй квартирі разом із чоловіком і двома дітьми, а пізніше евакуювалася в Чернівецьку область. З батьками та молодшою сестрою, які залишилися в Херсоні, Олені вдавалося зізвонюватися щодня. тринадцятого травня батьки приголомшили Олену новиною. Її сестру забрали окупанти. Навмисно чи за злою іронією долі, але росіяни прийшли по Іру в день її народження, який, попри війну, дівчина планувала провести по-особливому.
Она встречается, встречалась с молодым человеком, и как раз, э, тринадцатого мая у них было запланировано знакомство между родителями. Вот именно в этот день. Вот мало того, что у нее было день рождения, плюс еще вот это вот.
Тоді ніхто й подумати не міг, що Іра додому так і не повернеться. Та вже наступного дня рідні кинулися її шукати.
Родители конкретно в Херсоне, они ходили вот сначала в комендатуру, им сказали, с ней работают, ждите. Мы уже со своей стороны подавали заявление в милицию, а, я ходила в эс бэ у, я даже давала показания прокурору.
Олена припускає, сестру затримали за проукраїнську позицію, яку вона відкрито висловлювала і після окупації Херсона.
Она ходила на митинги, в Инстаграме она там писала, что она ждет зэ эс у, что она там ничего не боится. Ну, буквально это где-то вот, э, ну, до того времени, как ее забрали, было написано.
Спершу Ірині рідні думали, що її утримують у Херсоні, та коли від дівчини все не було і не було звістки, припустили, як і багатьох полонених з області, її вивезли до окупованого Криму. Аби відшукати молодшу доньку, батьки дівчини наважилися на поїздку до Сімферополя, якби ж знали, наскільки близько вони тоді підібралися до Іри.
Они поехали в Симферополь, и с ними там тоже никто не разговаривал, потому что все спрашивали, какие у вас паспорта. Вот паспорта у них украинские, и несмотря на то, что Ира находилась в этом СИЗО, вот им говорили, что ее там нет. Но дело в том, что мы ж об этом узнали уже спустя почти полгода прошло, когда мы об этом узнали.
Про те, що Іра тоді була саме в тому СІЗО, де її шукали батьки, стало відомо лише в листопаді. На зв'язок вийшла незнайомка, яка розповіла, близько місяця сиділа з Ірою в одній камері.
Эта девочка выезжала из Херсона со своей семьей, э, через Крым, несмотря на то, что у нее двое детей, и она с детьми выезжала, ее арестовали. Вот, и она месяц просидела с Ирой в одной камере.
ФСБшник тоді ще на ка пе пе нам сказав, от по секрету, що я дуже схожа на агента, який працює на якусь там, чи на Америку, чи на когось. Потім говорили, що начебто я працювала з ес бе у до сімнадцятого року, хоча я взагалі ніде ніколи не перетиналася з цими службами. Я по освіті бухгалтер, економіст.
Жінка, яку ви зараз бачите на екрані, саме та дівчина, яка місяць сиділа з Ірою в одній камері. Вона погодилася дати нашій команді інтерв'ю, втім, за однієї умови. Її обличчя, ім'я, місце проживання і навіть голос залишаться в секреті заради безпеки. Адже перед тим, як відпустити, співробітники еф ес бе Росії зібрали всі дані про неї та родину та навіть взяли зразок Де Ен Ка.
Мене відпустили тринадцятого жовтня, ніхто нічого не говорив. Ти можеш задавати питання людям, які там працюють в СІЗО, але ж вони нічого не знають. СІЗО – це як просто їхня задача тримати, щоб ми були живі, здорові, а вся інформація, все через еф ес бе, вони все, все там керують всім вони.
За словами колишньої бранки, Іра дуже сильно схудла і до того, як вони зустрілися, постійно плакала.
Вона була дуже подавлена, коли мене до неї підселили. Вона мені говорила, можна я тебе обійму? Настільки вона відчувала себе нікому не потрібною, покинутою. Вона ж навіть не уявляє, що е, її рідні розшукують. Вона говорила, що от можна повіситись там в камері е, на момент, поки розносять їду.
У чому Іру звинувачують, окупанти не говорять. Втім, від її колишньої співкамерниці ми дізналися, що в Іриному телефоні знайшли фото і відео російської техніки.
З нею поводились більш жорсткіше, ніж зі мною. Ну, її не били, але допроси в неї відбувалися. На столі лежав автомат, ззаду ходив військовий також з автоматом, потім на стіні висіла праска, і говорили, ми ж з тобою нормально розмовляємо, ми ж не беремо і не, не палимо тобі там шкіру.
Єдина розрада для Іри – книги, та кількість, яку вона прочитала в ув'язненні, вражає.
Вона дуже швидко їх читала, вона за цей час прочитала більше ста книг. Там навіть давали таку книжку, як Тарас Шевченко. Ми були шоковані. І вона цю книжку ховала, і ми її не здавали. І потім ми їй по колу передавали цю книжку.
двадцять чотири на сім за ними спостерігали через камеру, яка була встановлена в кімнаті. О шостій ранку підйом, о десятій вечора відбій. Ліжко, на якому доводилося спати, перші тижні приносило суцільний біль.
Коли я спала на тому ліжку, воно там метал, і зверху лежить, ну, такий поролон. І ти коли лягаєш на один бок і на інший, я думала, у мене навіть синці, але синців не було. Дуже часто голодні ми лягали спати. Там, в принципі, ну, те, що ти можеш там без перестанку їсти, це хліб. Але ви самі розумієте, ну, пів буханки хліба, без ножа, без нічого, що ти там, ну, шкуринку ми пообламували, а як ти його будеш, поки я була, ні про які прогулянки вообще, взагалі мова не йшлася. У нас було вікно в камері, відкривалось, то ми провітрювали свою кімнату так.
Їх повністю відрізали від світу. Втім, деяка інформація про перебіг війни до них таки долітала.
У співробітників СІЗО був дуже гучний телевізор, і ми це все просто чули з ноутбуку. Отак. Що референдум, що це мост.
Коли Ірині рідні дізнались, що її утримують в Криму, одразу кинулись шукати для неї адвоката. Знайшли місцевого, та все безрезультатно.
Ему даже не подтвердили, что она находится вот в этом СИЗО. Люди уже тоже оттуда выходили. Вот он мне говорил, что тоже спрашивал свидетелей, видели ли вы там такого человека. Вот. Ну, вроде бы говорили, что ее там видели.
І коли мене чоловік розшукував, він приходив в це СІЗО, де я була. По базі пробили, що так, таких тут нема. Ніде вони не підтверджують цю інформацію, що там такі, таких тримають людей.
І хоч усе вказує на те, що Ірину Горобцову викрали та незаконно утримують, Росія досі не підтвердила, що вона в полоні. І це типова поведінка країни-агресорки, розказує член експертної ради Центру громадянських свобод, доктор політичних наук, професор Михайло Сава.
Чому росіяни не підтверджують полон за своєю ініціативою, я б так це назвав? Тому що вони хочуть якомога більше невизначеності. Їм невигідно, щоб у нас була повна інформація про кожну людину. Що робити родичам? Потрібно звертатися до уповноваженої з прав людини Р Ф зі скаргою про те, що порушується право. Порушується право вашого родича на юридичний захист і порушується ваше право на інформацію. Ви маєте право знати, що з вашою рідною людиною. За нашими спостереженнями, уповноважений з прав людини в Р Ф реагує на таке, вимушений реагувати, і інколи е, ситуація змінюється для людей, які там. Ну, по крайній мірі, з ними починають працювати юристи.
За словами Михайла Сави, щонайменше дві тисячі цивільних українців перебувають у місцях утримання в Росії та на тимчасово окупованих територіях.
В більшості випадків цих людей забирали з дому, тому що у окупантів була або інформація, або підозри, що ці люди якимось чином допомагають Збройним силам України. В більшості випадків такі підозри не мали реального ґрунту під собою.
За інформацією від колишньої ув'язненої, наразі Іру Горобцову перевели в інше кримське СІЗО, де умови утримання значно гірші.
Можливо, вони хочуть тут до неї пришити щось і сказати, що це вона така терористка і повбивала там, я не знаю, скільки російських військових.
В деяких випадках, але таких випадків ми знаємо небагато, починається кримінальна справа. Але в більшості випадків ніяких обвинувачень кримінальних немає. Цих людей просто тримають і кажуть, що вони є військовополоненими, хоча це відверта брехня.
Ми дуже сподіваємося, що ця історія набуде розголосу.
Ми наполягаємо на тому, що цивільних українців Росія має звільнити відповідно Женевських конвенцій без обмінів і без умов. Зараз йде світова кампанія інформаційна з приводу того, щоб наші друзі і союзники в світі тиснули на Росію і вимагали звільнення цивільних українців.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на сто два або шістнадцять сорок вісім. Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о двадцять першій п'ятнадцять. Шукайте та не здавайтеся.